Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось такого красеня мені подарували на день народження, чуть пізніше. Дуже гарний. Ну, зараз він уже відквітає. А от інші, бачите, розквітають. Ой, дуже, дуже гарний, такий помаранчевий. Якраз такі я полюбляю кольори. Ну, в общем, угодили. Ось така краса. Ним я хочу показати новиночки, які я придбала і для себе, і для дівчат. От <laughs> все ж таки День матері, мабуть, найгрибне місце для орхомана, тому що дуже багато завозять навіть на День коханих або на бал орхідей, які в нас бувають взимку в різних квіточних, не так привозять. А от іменно на День мам все ж таки дуже велике різноманіття орхідей. Ну, частенько вони в композиціях, але є і так. І от мені пощасливилось зробити обхід. Я вам там деякі навіть робила огляди. Якщо комусь цікаво, перейдіть, подивіться. О, а я вам покажу, що ж я відібрала для себе і для дівчат, тому що деяким дівчатам я знаходжу орхідейки. Списочок дівчат все більше і більше стає. Ну, а орхідейки <laughs> не так часто вони попадаються. І, як завжди, я перша на очереді, а потім по мірі, як то кажуть, запиту. Спочатку одним, потім другим, потім третім. Так що я нікому не обіцяю, що точно знайду ту чи іншу орхідейку. Приблизно вони мені пишуть, дівчата, що вони хочуть. Якщо я на них попадаю, то тоді я їм пишу і ну, або скидаю фотографії. Якщо ні, ну, це не моя робота, я цим спеціально не займаюся, просто для себе заїжджаю, дивлюся. Якщо в мене щось є уже таке цікаве і я можу придбати для когось, то я придбаю. Але це не мій, як то кажуть, прибуток, ніде нічого. Так що це іменно хто, а вдруг, може, знайдете, а не мені ось треба, ось прямо через 2 неділі чи в течение місяця знайдіть мені таку орхідейку. Ні, це просто, якщо я на щось цікаве натрапляю, тоді я ділюся з іншими орхобольними. Ну що, поїхали дивитись на красу? А розпочну я ось такої малечі. Як завжди, почнемо з мінічок, потім міді, а потім вже перейдемо до стандартів.
Ось таку красунечку. Ну, вона 1,7, як завжди. На два квітоносики, ну, така чарівний, чарівний пелоричок. Дуже гарненький такий. Дивіться. Дивіться, дивіться, який він красень. Дуже мені сподобався. Він такий, як підросте, як заквітне мультифлорою, як воно буде пишненько такі дзвіночки. Рожеві такі пелюсточки з такими малиновими випуклостями, з такими крапами. Отак, така губочка. Ну і правильний такий гарненький пелоричок. Це перша новиночка. Ось це друга новиночка. Вони, до речі, з першим пелориком <laughs> так разом і стояли один коло одного. Ну, цей, бачите, вверх якось пішов бутончики, тому його знімати дуже важко. Цей трошки розкрився, але це пелорик. Дуже гарний, мабуть, отак буду показувати. Не знаю, важкувато його показати. Такий красунчик. Також, ну, мультифлорочка, гарненька. Ось така друга красуня. Вона така малинова, губка малинова з жовтенькими такими крапами. Ну, красуня. Не знаю, як вам його краще показати. Бачите, він якось так вверх. Він, мабуть, був в свободному польоті, і його підщипнули, і тому він і виходить такий, як наче вверх він дивиться. Але я думаю, що він просто у нього свободні були квітоноси в теплиці. Так, другий пелоричок такий, друга новиночка. Третя, ось така красуня. Взяла, бо, ну, як жалко стало, в неї коріння немає від слова зовсім. Хочу її реанімувати і потім комусь подарую, або, може, хтось купить ось таку красуню. Також в мене їх декілька таких, тому якби мені не треба. Але поки що вона в такому сумному стані. Якщо наростимо гарно, то бачите, єлі-єлі є. І такі вони м'якуваті листочки. Якщо з нею все буде добре, потім по осені може, ну, дівчата є кому предложити, якщо дівчата захочуть, то може знайду їй по осені хазяйку. Не знаю, також якось вам <laughs> показати. Ось така ще одна мінічка. Ще одна в шостому горшочці, вже це буде більше Мультифлорочка. Ось такий пелоричок. Це не Чіаєлін, ні, зовсім не вона, але щось схоже. В неї там зовсім інша губа. Ось такий на один квітоносик, правда? Так що не знаю, чи це буде полупелорик, чи повна мутація орхідейки. Ось тут тільки, ось бачите, це не Чіаєлін, бачите, з неї зовсім інші кольори. Але ж як гарно виглядає в мутації пелорик. Так що будемо дивитися вже в домашньому квітінні, як вона буде квітнути. Ну, з цієї сторони, може, так і залишиться пелориком, а мені цікаво буде подивитися, як же ж вона заквітне з того боку. Ось така мультифлорочка, красунечка. Ще одна красуня, ось така. Зовсім, зовсім вона не схожа на ту, що я вам казала, що я перед цим показувала. Ну, зовсім я їх зрівнювала, зовсім не так, не та. І хоч вони такі венозні, але це зовсім інша орхідейка. Також її знайшла. І тут, бачите, тут метелик, а тут більше триліпсик. І мені б дуже хотілося, щоб вона була триліпсиком. Не знаю, щось більше мені вона сподобалась. Ну і метеликові вона також непогана, цікава така орхідеєчка. Красунька. Ось така ще одна чарівна орхідейка поповнила мою колекцію. Ще одна красуня. Цю я продублювала. В мене є, вона так пишненько квітне, але чомусь в неї пропала точка зросту. Я там замазала Максимом, але хочу продублювати. Якщо та дасть діточку, то потім знайду дубляжу нову сімейку. А якщо, не дай Боже, перша щось з нею буде не так, то в мене залишиться другий екземплярчик. Тому що мені дуже подобається Pink Flamingo. Дуже вона така яскрава і гарно ну, пахне, не знаю, а от квітне дуже-дуже гарно. І мені б хотілося її, щоб вона зосталась в моїй колекції. Так що ось така Pink Flamingo дубля. Боже, якби ж було сонечко, якби це все так гарно було. А тут, ну, дуже темно, дуже темно. Ще одна красуня. Ну, мені дуже подобаються такі, типа, стилю тетраспісних орхідейки. Дуже чарівно вона пахне, така коричнева. І ось тут другий квітоносик ще й з таким <laughs> бонусом, як то кажуть, нижні защипчики. В основному таке буває у диких котів, нижні защипчики. А тут ось також ось цієї пані так получилися Защіпчики, цікаво. Ну і вона дуже чарівно, дуже насищено пахне, так що буде мені подруга до мого отієї жовтої-жовтої орхідейки. Зараз я її зараз принесу і покажу, вони чимось схожі. Так само чарівно пахнуть. Зараз я їх поставлю один коло одної. Ось таки поставили їх один коло одного. Дивіться, щось в них є. Я їх називаю азіати, які загуляли в Європі, тому що в простих міксах, от іменно голландських, можна знайти щось таке цікавеньке, щось видно стиль азіатів. Вони дуже-дуже обоє дуже гарно пахнуть. І зараз вони, навіть ось зараз темненько, сонечка немає. Представте б, як би воно пахло на сонечку. Тут би такий аромат ще стояв. Ну, да, навіть ось так, я 20 сантиметрів від них, і вже вони якби кожна своїм ароматом, і як вони от змішалися, і дуже-дуже гарно. Ну, як вам? Як вам такий портретик? Красуні неймовірні. Дуже я рада, що ось таку красуню ще раз ще змогла виловити. Майже закінчились мої новиночки. Я вам покажу останню в самому кінці на закусочку. А це вже пішли новиночки для дівчат. Якщо ви бачили мої останні огляди в магазинах, то там була ось така розтріпашечка, і моя знайома, вона мені написала, чому ти мені її не взяла. Бо вона полюбляє ось таких дівчат, як то кажуть, непричесаних. І я, ну, через декілька днів була в тому ж самому місці, заїхала, подивилася, і вона там була. Так що ось для орхоподруги взяла ось таку розтріпашечку. Надіюсь, вони з нею подружаться. Ще одна новиночка, також поїде з розтріпашечкою. Ось такий бігліпчик, він такий восковий-восковий, ось такий він темний-темний красень. Вона також полюбляє бігліпи, я до них, ну, хіба що метелик або буде пелорик. А так самі по собі бігліпи, ну, я до них ніяк не ставлюсь, я, ну, не знаю, якось вони мене не впечатляють, а от подругам дуже подобається, тому я їм ось знаходжу. Ну, прям пластмасовий він такий дебелий. Не знаю, як вам його показати. З одної сторони, отакий він темний є, але, на жаль, не знаю, чи вам видно всі його детальки. Всі детальки цього красення.
Ось така краса поїде також до своєї нової хазяєчки скоро. А це дві одинакові орхідейки, здорові, ну, якби вже взрослі рослинки на три квітоноса. Всі три квітоноса у кожної орхідейки мутовані. Ось такі пелорики. Також вже <laughs> поїдуть до дівчат, вже і навіть підписані, на одному написано Люда, на одному написано Юля, щоб не перепутати. Дівчатам я показувала. Вони вже раді, як тільки буде можливість, вони поїдуть, тому що одна поїде в Германію, а інша орхідейка поїде в Україну. В Україну десь вона поїде серед літа. У мене такий є пелоричок, зараз пробудив сплячу бруньку, ростить квітоносик, ну таке гілочку, так що скоро, ну, десь через місяць-півтора побачимо його квітіння домашнє. Також в мене є і такий метеличок. Ось, по-моєму, Валя її звати. Оршідрем, якось так називається канал. І вона показувала дуже схожий метелик. Остання її рожеве така придбання, метелик дуже схожий на оцей сортик. Так що, якщо в мене метелик мій заквітне, то тоді я їй напишу, щоб вона його порівняла, чи він, чи не він. Там є назва, ну як, була назва, ну вона збита, не збита, а от стерта. І що на одному горщику, і що на другому. І якось я дивилася, там були стандарти. Я також на горщиках дивилася. Ну, мабуть, більше всього, як штампували, штамп був з дефектом і ну, там змазана нижня лінія, і на нижній лінії от іменно там був, як вони називаються. Може, хто знає, як він називається. От я не пам'ятаю, моєї подруги Олі є, чи є назва, чи ні. Ну, якщо є, то напиши. От я не пам'ятаю, ми з тобою за них балакали чи ні. В неї, до речі, першим заквітнув в домашньому квітінні. Показувала тільки перший бутончик. Зараз, я так думаю, вже така гарна гілочка в неї. Надо буде їй написати, хай скине. Полюбуємося. Або, може, шорт зробить. <laughs> Ну, в общем, от такі красуні поїдуть скоро до своїх хазяїчок. Ну, а зараз я вам покажу останню новиночку, я так думаю, найкращу, що мені вдалося також спіймати. Це остатки розкоші. А під кінець я хочу вам показати, ну, скажімо так, ізюминку.
Найтаку красивішу, що я знайшла. Це остатки розкоші, скажімо так, після День мами я вже думала, нічого цікавого не буде. Тим паче в тому магазині я була іменно перед самим Днем матері, там був завіс, але я там нічого цікавого не бачила. Мені так кажеться, що підвезли, тому що от в середу чи в четвер, ну, в общем, десь серед неділі я туди заїхала. Ну, зовсім по іншим справам, мені там треба було скоби знайти. І таки ж проходжу, бо <laughs> ну як не глянути, а вдруг. І отак, а вдруг стояв отакий, ну, наче на нього кажуть, дикий персик. Одна жіночка мені писала, може, це луна роса чи персик. Я так думаю, це такий персик, тому що луна роса, я не думаю, що вона ще може завалятись десь в міксу. Так що ось така краса приїхала. Він, я так думаю, ну, чим довше буде квітнути, тим більше він буде розкриватись, цей пелорик, але все одно він гарний, дивіться, який він там, такі розкрасочки. Ну, на жаль, на жаль, сонця нам не бачить і не чути ще днів 10. Я вже забула, як воно виглядає. От якби вони всі отакі, прям такі гарненькі були. Ну, нічого, і ці гарні, на два квітоносики, повна мутація. О, ці рожево-коричневі, помаранчеві плями, така губочка там гарненька. Ну, і сам по собі він дуже гарний в стандарті. Ну і в мутації він також дуже гарний такий. Ось така ізюминка, ось таке завершення мого показу, завершення представлення вам новиночок. Надіюсь, вони вам сподобалися. І надіюсь, дівчатка подивляться на своїх красунь. І як тільки буде можливість, я їх їм відправлю. А я всім бажаю гарного дня, гарних виходних, тихих виходних, мирних. Слава Україні! Всім пока-пока!